Вилучили тютюну на понад триста тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські продовжують протидіяти обігу підакцизної продукції. Днями наряд сектору реагування патрульної поліції Снятина під час несення служби у вечірній час зупинили автомобіль «Рено Мастер», яким керував двадцятидев'ятирічний мешканець Заболотівської територіальної громади. Під час перевірки транспортного засобу у вантажному відсіку інспектори виявили поліетиленові пакети з сухою подрібленою речовиною. Вона за характерним запахом та ознаками була схожою на тютюн. Загальна вага виявленого становить близько триста кілограмів. На місце одразу ж було викликано слідчо-оперативну групу територіального підрозділу поліції. Надалі у ході невідкладних слідчих дій правоохоронці провели обшуки за місцями реєстрації та тимчасового проживання правопорушника. У помешканнях слідчі вилучили близько п'ятсот кілограмів тютюну та інші речові докази. При спілкуванні з правопорушником поліцейські з'ясували, що чоловік зберігав підакцизну продукцію з метою подальшого збуту. Загальна вартість вилученої незаконної продукції становить понад триста тисяч гривень. Вилучений тютюн поліцейські направили на проведення експертизи. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне зберігання та транспортування з метою збуту підакцизних товарів.